Жодних військових цілей, лише мирні житлові квартали. Росіяни знову нещадно обстрілюють Нікопольщину. Уночі артудари нанесли по Марганецькій громаді, а вже зранку накрили Червоногригорівську. Потрощили вісім приватних домівок, дві будівлі та газопровід. Унаслідок атаки загинули двоє літніх людей. Крім того, окупанти вдарили по Нікополю. Там чималі руйнування.
В Нікополі пошкоджені приватне підприємство, чотири будинки, обірвана лінія електропередач та понівечені дві господарські споруди, одна з яких зайнялася. Рятувальники пожежу вже ліквідували.
Під обстрілами Нікопольщина була і напередодні. Протягом доби сім ворожих атак. Близько сотні снарядів прилетіли по прибережних територіях. Цього разу по Нікополю окупанти не влучили.
День без надзвичайних ситуацій, без постраждалих, без поранених. Продовжуємо усувати наслідки. Вся інфраструктура в місті працює.
Однак дісталося Мирівській та Марганецькій громадам. У п'ятницю росіяни поцілили по соціальному закладу, потрощили тридцять будівель, зачепили ще три легковики, газопровід та електромережі. Жертв вдалося уникнути. Айміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.